Морги південного сходу переповнені тілами загиблих на Запоріжжі, куди майже щодня привозять полеглих у котлі під Іловайськом. Ситуація просто катастрофічна. Суд кажуть, холодильні камери заповнені. До зберігання тіл військових залучено всі місцеві лікарні, але місця бракує. Більшість загиблих пізнати неможливо, тож процес ідентифікації може розтягнутися на місяці. А у чиновників медики не можуть допроситися бодай одного рефрижератора. Це кадри, які відзняли представники запорізької самооборони. Десятки мішків з рештками загиблих вивантажують біля місцевого моргу. Протягом останніх днів Запоріжжя стало справжнім транзитним пунктом вантажу. 200. за останні два дні надійшли 87 чоловік, тобто військосу різні військові частини. Це добровольчі батальйони, а також наші 93-я окрема механізована бригада, 51-я окрема механізована бригада. Ось ну в основному добровольчі бійці добровольчі загоняв. Антон особисто доправляв останки загиблих з під Волновахи, куди тіла привозили спочатку. Розповідає у тамтешньому морзі, немає навіть води. Залишилося лише троє працівників, які ще можуть витримати неймовірне психологічне навантаження. Були такі, які пролежали і 4, і 5 днів, і вже більше часу, скажем так, розложившися, дай безконечності, конечно, со страшними влюждениями. Камірі на 5 людей лежало 18, От, всі вони лежали один на одному, тобто є абсолютно. Ну, ні про какие норми говорити взагалі не можна. Тобто, ми ребят заворачували просто врезанный полиэтилен, забклеювали скотчем. Солдат Віктор Катанов загинув під обстрелами градів. Попри безмежний біль, його близькі таки можуть поховати рідну людину. Сім'ї багатьох загиблих у своєму горі безпорадні. 90% поступивших тіл. может быть чуть меньше процент, не подлежит визуальной идентификации. Мы должны провести определенную экспертизу, это ДНК-экспертиза. Эта экспертиза, к сожалению, проводится не у нас, а либо в Киеве, либо на базе криминалистического центра МБД в Запорожье. И она достаточно длительная, эта процедура, поэтому вопрос выдачи тел, он иногда зависает и растягивается даже на месяц. У Морзі вже давно немає місця для розміщення усіх загиблих, але тіла привозять знову і знову. Що робити далі, працівники не знають. Наші холодильні камери ні по яким санітарним нормам не предусмотрены для хранення такого кількості людей. В цій частині нам помогли організувати хранення этих тіл ряд других лічебних медичних учреждений по городу. Ну, на сьогоднішній день я вам скажу, що всі холодильні камери, які є в наличній, вони вже уже... Заповнене експерти і санітари працюють цілодобово, але ситуація лише ускладнюється. Звернення до чиновників з проханням надати хоча б додатковий рефрижератор, щоб зберігати тіла, залишилося без відповіді. Знайти авто з холодильною установкою влада не може. Це ребята наші, які дали свою життя здоров'я свою життя за Україну, Вони требують більш серйозного, більш... Абхадіти новоотношення з собою для того, щоб потім можна було достойно в останній путь, віддати дать все як положено, кожному воєннослужачі. Наразі у Запоріжжі намагаються якнайшвидше ідентифікувати, хоча б тих бійців, які мають примітні родинки, татуювання чи медальйони, але тих, кого можна упізнати, дуже мало. Я кіноскова Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1.